Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати ковбасу вегетаріанську. Саме перше, що я зробила, на ніч я замочила у шість склянок кип'ятку нашу пшеничку. І у мене вона за ніч от так набухла. Вона стала такою м'якенькою вже. Я її промила, процідила, наріжу нашу цибулю, такі величенькі кусочки. І разом із пшеницею це нам потрібно перекрутити все через м'ясорубку. Також бурячок. Перекручуємо нашу пшеницю, бурячок і цибулю я перекрутила. Тепер сюди ж ми додаємо одне яйце, чотири столові ложки олії, солимо, перчимо все за смаком. І гарненько це все перемішуємо. Видно, буде руками комфортніше. Така в нас густа маса вийшла. Тепер що ми далі робимо? Нам потрібна буде нитка, звичайна, і харчова плівка. Відриваємо такий чималенький кусочок, приблизно сантиметрів сорок. Виложуємо так на стіл і додаємо приблизно дві столові ложки нашої маси. І закручуємо у вигляді ковбаски. Вони можуть бути і довшенькі, і коротші, наче як шпикачки чи там сосисочки. Зав'язую у вузлик один кінець і так плотненько, щоб не було повітря, інший кінець. От у нас вийшла така от ковбаска. Відриваю нитку. І можна, можна навіть і так залишити, а можна і перев'язати. Хто як уміє, в мене то не, не дуже так виходить. Можливо, буду робити без нитки. У мене вийшли такі сім штучок таких ковбасок. Тепер ми відправляємо їх відварюватися. У кип'ячену підсолену воду закидаємо наші ковбаски. І варимо приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Ось наші ковбаски відварилися. Я їх вийняла і дала, щоб вони охололи, не виймаючи із плівки. Тепер, коли вони вже холодненькі, можна виймати. Розрізаємо так, тримають форму, а на вигляд геть як справжні маленькі сосисочки або сардельки, які в нас гарненькі вийшли ковбаски. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!